Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій перший мот. Мене, як раніше, звати Діма. А сьогодні у нас суботня мотопокатушка, а, такий невеличкий, як він називається, гастротур. А, виїхали катнути Київською областю в якийсь ресторанчик, потім в кав'ярню, потім ще кудись. А точний маршрут не пам'ятаю, будемо дивитись туди, куди будемо приїжджати. Зараз з Гостомеля тримаємо напрямок на Бородянку, а там далі подивимось. А, сьогодні у нас дев'ятнадцяте квітня, завтра Пасха, а сьогодні не Пасха. Відповідно, сьогодні можна нормально так катнути. Нас, я не порахував, скільки мотоциклів, ну, на мій такий суб'єктивний погляд, близько двадцяти штук. Не багато, не мало, нормально. Хоча я думаю, що буде десь десять. дев'ять чи десять. Дорога тут, звісно, не дуже, якщо чесно, на цьому напрямку. Але, тим не менш, вона доволі цікава. Ой, я бібікнув. Тож далі трошки, трошки під музику, насолоджуйтесь.
Open my eyes, I slept through the day. Slept through the day, feeling uneasy, I push it away. Push it away. Last night was fun, don't feel like today. Feel like today, let's do it again, let's go on a date. Cause tonight I'm gonna take you out and live the dream that we've been talking about. So we can dine and spend up all our notes. Let us forget that we broke. I wanna celebrate and have some fun tonight. I wanna show you all the lavish things in life. So raise the toast for all the good times that we'll have. It'll be like the movies, be like the movies. Rich people dreaming. Rich people dreaming. Rich people dreaming. Rich people dreaming. Might be the gin that's gone to my head. Gone to my head. Feeling so breezy, don't want this to end. Want this to end. Living the moment, I just wanna dance. Just wanna dance. Pull up my car to swap it again. Cause tonight I'm gonna take you out and live the dream that we've been talking about. So we can dine and spend up all our notes. Let us forget that we broke. I wanna celebrate and have some fun tonight. I wanna show you all the lavish things in life. So raise the toast for all the good times that we'll have. It'll Be like the movies, be like the movies. Rich people dreaming. Rich people dreaming. Rich people dreaming. Rich people dreaming. I wanna celebrate and have some fun tonight. I wanna show you all the lavish things in life. So raise a toast for all the good times that were left. It'll
<laughs> Коротше, ми приїхали в Іванків. Зараз будемо... Ой, хтось мотоцикл уронив. Вже підняв. Ну, коротше, у нас сьогодні... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять мотоциклів. О. тринадцять мотоциклів. Андрюха поміняв свій тріумф на таку беху. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях: Андрюха, дай беху на огляд. <laughs> І ми його всі умовимо, щоб він нам дав таку беху на огляд, ми на ній проїдемось. Я вам розкажу, яка вона класна. Вона і так класна. ес тисяча ікс ар. Але якщо Андрюха нам дасть на ній проїхатись, то то буде класно. Де Андрюха? Ми дуже так добре поїли. Смачно. Андрюха виставився за <laughs> свій новий бі ем ве шашличком. Дякуємо Андрюхі за шашличок. <laughs> Можете в коментарях ще раз написати: Андрюха, дай покататися бі ем ве. <laughs> Чікс. Сідай. А зараз їдемо куди, здається, в Макарів пити каву. О. Сьогодні прям тепло-тепло. Я навіть тільки що зняв реглан і в одній футболці, і в літній куртці вже сітчастій. А, бо прям тепло. Часть відкололась. Сказали, ні, погані дороги. Коротше, нас одинадцять мотоциклів їде далі. А ті, для кого дорога виявилась не дуже, не дуже, <laughs> поїхали назад. Але, як на мене, дорога класна. Місцями, да, були такі кочки, але в цілому їхати більш-менш нормально на мотоциклі і прям приємно, і повороти красиві, і місцини красиві. Та й байкери такі красиві, я не знаю. <laughs> Іванків. Звертаємо ми з Іванкова і їдемо в сторону Макарова. Ой, треба було візор протерти. Щось в мене забагато машкарі на візорі. Зупинились, пофоткались таким прекрасним видом красивим і можна їхати далі. Що ж, друзі, ми вже приїхали в Макарів, в кав'ярню, в котрій ми вже були. Зараз один раз ми там були, коли їхали з Радомишля. Зараз запаркуємо наші мотоцикли і підемо в кав'ярню. Крема кафе. От туди ми йдемо пити каву.
Знаєте що, любі мої підписники, я вас тільки що забув в кав'ярні. Андрюха вас приніс мені. Ну, тобто камеру забув, відповідно, відпо... <laughs> забув і про вас. <laughs> Тому, якби не Андрюха, цього відоса би не було. Тож, треба йому подякувати в котрий раз і сказати: Андрюха, дай покататись Б М В. <laughs> Їдемо далі. А, не знаю, не, не пам'ятаю, куди ми зараз їдемо. Кілометрів через п'ятдесят маємо заїхати на якусь заправку, дозаправитись, кому треба, кому не треба, не дозаправитись. А, а далі, а далі, а далі. Ну, коротше, кудись в сторону Білогородки зараз будемо їхати. Макдональдс, заправка Кло, кільцева дорога в Києві. Ми приїхали. І що я вас попрошу зробити, то, що не, не попросив з самого початку відео, це поставити лайкос цьому відео. І підтримати мене, підтримати канал, підтримати україномовний контент. Ну, ви, коротше, знаєте. Так що давайте, якщо ви ще не зробили, будь ласка, поставте лайк. І буде вам від того щастя. А що ми проти шерсті їдемо? <laughs> Ладно, друзі, все. Всім спасибо, всім пока. Побачимось в новому відосі.